З метою забрати свій вклад, який вже понад більше двох неділь знаходиться в Дельта Банку, і керівництво даного банку не видає кошти взагалі. Я неодноразово тут, будемо говорити, неодноразово попадав в цей банк, але весь час, коли сьогодні теж от знаходжусь тут, і неодноразово мені, будемо говорити, начальник відділення номер один, це номер один відділення, Надія Сергіївна відмовляє в видачі коштів. Мотивують різ... ну, не мотивують зовсім нічим. Які керівні документи, що до чого, нема грошей, нема грошей, приходьте, ми вам зателефонуємо. Телефонні дзвінки, я знаю, що вони практично не виконуються, їх немає, цих телефонних дзвінків, грошей нема, тобто вкрали гроші називається. Лікуватись, жити на щось треба неможливо, нічого. Відповідь тільки немає коштів і все. Більше ніяких пояснень немає. Некомпетентність, чи це шахрайська якась схема працює, не знаю. Це е, все повинні визначити органи, вищестояще керівництво Нацбанка, інших е, структур силових і так далі. Я, звичайно, ходжу, ну, але <laughs> толку ніякого. Думаю, що і може і ви поможете в цих питаннях, як преса, висвітлити ці всі питання, зазначити їх, щоб дана особа, яка керує даним банком, і в частності керівництво банка видало кошти, тому що дійсно зараз вони мені необхідні для лікування. І тому я бігаю постійно і прошу.
А скажіть, як вас звати?
Мене звати Олександр Миколайович.